Дозвольте представити. Звати мене Зощук Віталій Олегович, заступник директора Центру незалежного оцінювання Національного університету водного господарства та природокористування міста Рівне. Е, Значить, наш центр був створений в шістнадцятому році для здійснення незалежного оцінювання контрольних заходів, а саме модульних та підсумкових контролів. Значить, до дев'ятнадцятого року нас поетапно вводились кожен курс, курс, і в дев'ятнадцятому році у нас відбулася така дуже неприємна ситуація, що контингент центру не справлявся зі своїми завданнями. Тому що дуже було багато курсів на той час, в дев'ятнадцятому році їх налічувалось біля двох тисяч, зараз ще більше. І в нас була дуже велика проблема, це те, що контрольні заходи відбувалися невчасно, зі збоями. Відповідно, відбувалися ще моменти технічні. І нами була запропонована нова система, яка була прийнята на, по університету, а саме, а саме, значить, ми е, розбили модульну складову, складову на два етапи. Для, е, ну, відповідно, всі оцінювання у нас здійснюються за стобальною системою. Е, поточна складова шістдесят балів плюс модульна. Е, відповідно, е, за дисципліною екзаменаційна чи залікова, модульна складова додавалась до поточного і, відповідно, якщо здобувач набрав шістдесят і більше, отримував, отримував залік. У випадку екзаменаційних освітніх компонент, значить, була запропонована система автоматів. Тобто, при умові, якщо здобувач повністю здав всі модулі, модулі у нас регламентуються по, по кількості в силабусі, вказано два, три чи чотири модулі, набрав не менше п'ятдесяти відсотків як по модульній складовій, так і поточній, тобто, відповідно, не менше двадцяти і тридцяти балів відповідно. І е, при виконанні усіх видів е, навчальних завдань е, за е, затвердженням засідання кафедри, е, здобувач міг отримати за екзаменаційною дисципліною е, автомат, який йому зараховується. У випадку невідповідності е, здобувач здає підсумковий контроль. Також було введена ще одна вибіркова опція – це покращення своєї підсумкової оцінки за рахунок доздачі, перездачі модульного контролю у випадку, якщо здобувач відповідає критеріям. Відповідно, було виведено, що головним етапом в нас все ж таки є підготовка до модульних контролів. Відповідно, учасниками є два, три, три учасника. Це викладач, безпосередньо центр і безпосередньо кафедри. Відповідно, викладач веде безпосередньо освітню компоненту відповідно до вимог, в яких чітко прописано, яка повинна бути структура саме освітнього компоненту курсу, розроблює контрольні запитання до відповідного контрольного заходу. Якщо це контрольний захід стосується модульного контролю, значить, відповідно, центр проводить контроль за дотриманням вимог. Якщо до поточного контролю, центр, відповідно, не вмішується саме в цю складову. Завдання центра була і є – це технічна підтримка усіх контрольних заходів, а саме модульні контролі, підсумкові, державна атестація, підсумкові атестації і е, вступні випробування в магістратуру. Е, окрім того, е, ми надаємо консультацію або, е, якщо потрібно, надаємо навчання стосовно е, складання контрольних е, завдань до контрольних заходів. Після, ну, в зв'язку з тим, що в нас було дуже багато технічних збоїв, нами була розроблена система спеціальна саме в центрі для запобігання цим збоям. Е, значить, формування. Всі контрольні заходи перелічені, вони відносяться до певного розкладу. Викладач у нас проводить реєстрацію, реєстрацію контрольного заходу і відповідно до цього відбувається перевірка на предмет виявлення технічних негаразд, відповідності вимог і тому подібне. Значить, далі, значить, відповідно, по підсумковому контролю. Все проведення модульних контролів покладається безпосередньо на викладачів. Ми здійснюємо тільки технічну підтримку. Підсумковий контроль. Ну, підсумковий контроль – це повністю вся юрисдикція центру. Тобто ми складаємо розклад сесії, проводимо контроль за результатами оцінювання та виставлення автоматів, формуємо підсумкові контролі на основі модульних контролів і безпосередньо проводимо підсумковий контроль. Ну, окрім того, в нас є певна система, що якщо здобувач не здав на, не набрав за результатом основного екзамену шістдесят і більше балів, тобто немає результуючої оцінки, в нас дозволено три перездачі екзамену під час сесії. Ну і плюс додатково нам дали ліквідацію ще академзаборгованостей за рішенням директорів інституту. Значить, для, е, значить, в основному, які вимоги ставляться для модульних контролів? Ну, по-перше, питання модульного контролю повинні складатися з трьох е, рівнів складності. Е, загальна е, кількість питань е, в нас прийнята е, сто питань на один кредит навчальної дисципліни. Е, відповідно до вимог, в нас чітко регламентується структуризована назва модуля діяльності, за яким здійснюють, буде здійснюватись оцінювання, структуризоване розміщення назв категорій. Відповідно, по сумі двох модулів повинно бути не менше, повинно становити сорок балів. Кількість балів для кожного модуля це регламентує в нас викладач. І час проведення контрольного заходу під час модульного контролю викладач встановлює в межах сорока п'яти — тридцяти хвилин. <clears throat> По підсумковому контролю, значить, ну, завдання всі повністю беруться з модулів, з модулів. Відповідно, прийнята загальна структура тесту, тесту для підсумкового контролю та для фахових та підсумкових атестацій.
Е, відповідно, загальна сума підсумкового контролю становить сорок балів. Час контрольного заходу було затверджено вісімдесят хвилин. Тобто е, в нас в університеті вважається, що одна пара е, іде вісімдесят, розраховується на вісімдесят хвилин. Е, далі, для, е, значить, для того, щоб е, якось е, оптимізувати та е, безпосередньо слідкувати за цим процесом, нами був розроблений журнал реєстрації форм модульних контролів на основі функціонального A P I Moodle. Значить, відповідно, викладач е, проводить реєстрацію, реєстрацію, а саме вказує модуль діяльності, е, вказує за тиждень, за тиждень до проведення контрольного заходу, саме модульного контролю, о, дату та пару, на якій буде проводитись даний, е, даний контрольний захід. Для заочної форми навчання в нас е, було прийнято, що реєстрацію здійснюється за три дні. Відповідно, е, вказує, е, якщо е, в умовах дистанційної здачі, значить, в нас регламентується, що е, термін проведення одна пара, у випадку очної, в залежності від контингенту здобувачів в групі, можна розширювати на дві-три пари контрольний захід. Е, Відповідно, м, вказується час проходження е, саме тесту, е, розміщення і в- вибирається група, е, в- вказується, який саме вид контролю, там е, модуль один, два, три, чи е, підсумковий контроль, е, чи е, підсумковий контроль для заочної форми навчання. Ну і в загальному вказується форма е, підсумкового контролю для е, освітньої кон- компоненти. Е, Значить, під час е, реєстрації перевіряється е, умови під'єднання групи, щоб не- е, е, тому що в нас є таке поняття збірні групи, е, коли об'єднуються, але прийнято, що м, е, ми будемо, що пр- е, працюємо з е, цілими академічними групами. Тому о, були в нас дуже багато негараздів з цим, що викладачі об'єднували, і потім на підсумковому контролі е, виникали е, деякі проблеми. Е, зна- е, Після того, як викладач зареєструє, відповідно, е, теж є розроблена активаційна форма е, м- е, контрольних заходів. По принципу е, звіту, по принципу звіту. Ми налаштовуємо безпосередньо в фільтрі умови, які потрібні, і вже далі нам видається інформація про те, що про подію, що зареєстрована. Відповідно, відбувається контроль знову ж підключення групи, перевіряється як глобальна когорти, так і локальна група, щоб все відповідало. Відповідно, перевіряється вміст категорій тесту, щоб вони відповідали відповідно до вимог. Перевіряється структура тесту і безпосередньо відповідність параметрів тесту. Також додатково вказується у випадку, якщо це є критичними помилками, відповідно, поки не будуть усунуті, активацію даного контрольного заходу працівники центру здійснити не зможуть. При попередженні, як правило, вносимо корективи, виправлення і, відповідно, проводимо активацію тесту. Значить, якщо у нас також прийнято, що якщо певні спеціальності потребують модульні контролі, можуть проводитись у формі творчих завдань. В цьому випадку, відповідно, проводиться теж активація і перевірка здійснюється в центрі незалежного оцінювання в присутності, викладач перевіряє в присутності співробітників. Потім, значить, виникає в нас потреба виникла в наступному, що деякі здобувачі, особливо в дистанційному формі здачі, ну, по тим чи іншим моментам не змогли вчасно під'єднатися до тесту з різних причин. В очному в нас доздача проводиться тільки у вигляді, проводиться доздача, якщо здобувач не е, здав вчасно, але при умові, якщо в нього є поважна причина. В дистанційній формі е, цей момент ми переконтролювати не можемо, тому було прийнято на рівні університету, що доступ відкривати всім, хто не здав. Значить, відповідно, розроблений наступний активаційний модуль для режиму доздачі. Відповідно, по журналу реєстрації, по контрольному заходу вказуємо межі Для того, щоб вибрати дані, вибираємо режим очний чи дистанційний, і в результаті нам вибирає певних здобувачів, які не робили спроб в тесті, спроб в тесті, і безпосередньо надаємо їм певний, певну дату для складання цих контрольних заходів. У випадку, якщо знову здобувач не е, зайшов в цей термін, е, переводимо всіх здобувачів на іншу дату. Значить, в нас є певні терміни е, проведення, які регламентуються е, в положеннях, і відповідно до цих термінів надаємо їм спробу. Е, під час е, підсумкових контролів, е, відповідно, теж проводиться е, звірка на відповідність е, здачі модульних контролів, оскільки протоколи нам на екзамен подаються деканатами і, відповідно, оцінки можуть е, трохи не відповідати, оскільки викладач переносить, ну, поки що переносить вручну в електронний журнал. Тому е, було розроблено ще одну активаційну форму, в якій е, показуються е, оцінки за модульні контролі, з, е, сумуються загальні результати, ну і в ручному режимі при прийомі протоколу ми е, користуємось, безпосередньо перевіряємо е, таким чином. Е, окрім того, е, дана активаційна консоль ще е, використовується для активації е, екзаменів. Якщо тут здобувач не зміг, ну, або не здав, не здав на, на результуючу оцінку, відповідно, проводимо контроль, контроль спроб здачі цього екзамену. Ну, форма дуже проста активації, вказується дата, дата та пара, на якій він буде здавати, вказується кількість спроб, час тестування і безпосередньо, якщо потрібно для декількох здобувачів по даній групі, відповідно відмічаємо і активуємо для певних користувачів. Якщо для одного, ставимо галочку і теж для одного здобувача. Ну, в мене все.